Наступне наше відео. Всім привіт! Вирішили ще загнати індокачок в садочок поплавати разом з гусьми. <laughs> Ой, перший раз експерименти <laughs> у нас з мамою.
Ну, бо ж грязні, треба ж помити.
Та вони ж були чисті, ти їх поки гнала, то вони грязні, брудні стали. Давай. Так, треба бери отого, от ті, напевне, як вони? Граблі і будемо гнати, бо вони так, мені здається, нам не вийде їх туди погнати. О, давай віник і граблі давай.
Віника пристань.
Давай мені віник, а собі бери.
Давай, давай, чекай, чекай.
Ну, я ж кажу, це буде нереально. Назад іди.
Якось вижену.
Головне не робити різких рухів. Бачиш?
Нічого, нічого.
Давай, давай, йди. Качур, ну чого ти став?
Ну, він же не знає.
Ні, ні, мені здається, воно нічого не вийде.
Вийде. Ще як вийде.
Давай, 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 давай.
Кузя, заткнися!
Ідіть.
Йдіть потихеньку, вон там водичка є.
Мам, дивись туди, не пускай їх. Куди? Дивись. Та ні, качок, мені здається, в нас нічого не вийде.
Пробуємо. Перший раз треба попробувати.
Кч-кч-кч. Коротше, не вдалося нам їх вигнати, вони бояться. Ну, я так і думала. То вирішили в це озеро загнати їх. Вони тут, диви, хробаків, хробаків шукають. Воно, <laughs> диви, як погнали. <laughs> Зараз ще дощ буде знов. Що-що?
Та й тут трошки поплавати.
Диви, диви, як витягують хробаків.
Та, вони ж хочуть теж білка.
Ну да. Сьогодні курей не будемо випускати. Ого, вони зараз тут як наїдяться цих хробаків. Коротше, гнали ми їх, гнали. Ну, я так і думала, качки вони боягузливі, вони не так, як гуси, що пішли, чи індики. А качки, вони, їх важко з вольєра в вольєр перегнати. Вони такі характерні. Але в них тут своє озеро є. Треба знаходити плюси у поганих ситуаціях. Да? Будемо мислити позитивно, а то ми і плакали, і все. Он, дивіться, часник стоїть в болоті, цибуля гниє, посходила тільки. Горох я ж посадила, напевне, зігнив вже там. Коротше, думала, ну, яка різниця, чи спух він, чи зігнив, ну його там нема вже. Думала ж, буде в цьому році раніше горох посію. Думала, сама хитра, попід часник посіяла горох. Ну, коротше, все одно не буде так, як хочеш. Дивіться, дивіться, що вони роблять. А вони тепер тут будуть калабанить. Може, малих цих випустити в болото? Та якось так боюся, щоб не похворіли. Диви, диви, вони воно що.
Ну, їх тут лишати не можна, тут же ж гвіздки є. Ну, качок я маю на увазі. Ну, є тут гвіздки, що? Понападало тут стільки гвіздків, зараз ще. Ой! Зараз ще понахапаються, да і по качках буде. Да, вони он всі сюди пішли. Коротше, трішки ми їх сьогодні, можна сказати, попасли, але вони не хочуть. Ідіть сюди. Ідіть, качки. Ідіть, заходьте, ідіть. Що поки кури, ну, мама, йди допомагай. Кш. Ну, ці кури з цими курми хіба ж можна щось зробити? Кш-кш-кш-кш-кш. Тікайте. Та ні, давай заганять. Ну, обійди, будь ласка, хоч двір з того боку і постій тут. Кш, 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 кш. А ну дайте качки зайдуть. Ідіть, качки, давайте. Бігом. Ану, йдуть. Бачите, які ці качки? Вони якісь неромантичні. Не азартні ці качки. Ні. Нікудишні, ні. Он ідуть. Трошки щось.
Куди, щоб це болото вже не йшли? Покупались куди? Куди відкривай хід?
Та вони не покупалися, вони тільки поболотились.
По болотах?
Да. А ну давай, іди поконтролюй цю фіртку, а я зараз цих вижену ще. Якщо не втоплюся тут. Давайте, йдіть. Ой, Боже. Це якийсь кошмар. Давайте, качки. Давай. Кш-кш-кш-кш-кш. Ну то ж ти чого там стояла? Ідіть. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Давайте. Ну йдіть, кури, ну давай. Кш-кш-кш-кш. Давайте, качки, кички. Кш-кш-кш-кш. Давайте, качки. Кш-кш-кш-кш. Давай. Ідіть, то ж неможливо швидко ходити, бо ж упасти можна в цю воду. Давай, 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 давай. Кач, кури, кури. Кш-кш-кш. Давай, ідіть. Ну ідіть, я вас прошу. Диви, яка нагла.
Ні, ну таких курей у нас ніколи не було.
О, все. Наглих таких точно, що не було.
Ну таких наглих, що це
Диви, вже паскудить воду. Давай будемо їх туди ще заганять. Фух, коротше, така в нас сьогодні ситуація. Ніяка, експеримент не вдався.
я тут бігала, бігала.
Мама фітнесом трохи позаймалась, он розмісила весь господарчий двір. <laughs> Ой, ну все, пока.